Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ви будете писати аудіодиктант з української мови, який має назву «Осінній ліс». Згадайте, як правильно писати диктант. Спочатку уважно прослухайте весь текст диктанту, який прочитає вам вчитель. Коли він читатиме кожне речення в цілому, слухайте речення до кінця і не робіть ніяких записів. Починайте записувати речення лише тоді, коли вчитель почне читати частинами, роблячи тривалі паузи. Пам'ятайте, паузи в тексті – то розділові знаки. Під час перевірки записаного речення потрібно зважати на інтонацію й особливо ретельно перевіряти написання слів та поставлені розділові знаки. Сконцентруйте свою увагу і не відволікайтесь під час написання диктанту. Підготуйтесь до прослуховування тексту. Осінній ліс. Йдеш осіннім лісом і милуєшся його прив'ялою красою. Тихо довкола, зовсім не чути пташиних голосів, поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом трави, зволожує опале листя, і воно не шелестить під ногами, а м'яко пружинить. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. На душі стає легко і спокійно. Думки линуть одна за одною, ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Біжить, петляє в'юнка стежка, ось і зарості терну. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників аж сині від рясних плодів. Саме пора збирати їх. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак і годяться в компот. Записуємо назву диктанту. Осінній ліс. Осінній ліс.
Зверніть увагу на словникову сторінку. Тут записані слова, правопис яких ви ще не вивчали. Будьте уважні. Перше речення диктанту завжди пишеться з абзацу. Слухаємо перше речення. Йдеш осіннім лісом і милуєшся його прив'ялою красою. Записуємо. Йдеш осіннім лісом, йдеш осіннім лісом і милуєшся, і милуєшся його прив'ялою красою. Його прив'ялою красою. Перевіряємо речення. Йдеш осіннім лісом і милуєшся його прив'ялою красою. Наступне речення. Тихо довкола. Пишемо. Тихо довкола. Перевіряємо. Тихо довкола. Наступне речення. Зовсім не чути пташиних голосів. Пишемо. Зовсім не чути пташиних голосів. Перевіряємо. Зовсім не чути пташиних голосів. Наступне речення. Поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом трави, зволожує опале листя, і воно не шелестить під ногами, а м'яко пружинить. Записуємо. Поволі осідає густий туман на віти дерев. Поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом, На прибиті морозом трави зволожує опале листя, зволожує опале листя, і воно не шелестить під ногами, не шелестить під ногами, а м'яко пружинить, а м'яко пружинить. Перевіряємо. Поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом трави, зволожує листя, і воно не шелестить під ногами, а м'яко пружинить. Наступне речення. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. Пишемо. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. Перевіряємо. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. Наступне речення. На душі стає легко і спокійно. Пишемо. На душі стає Легко і спокійно. Перевіряємо. На душі стає легко і спокійно. Наступне речення. Думки линуть одна за одною, ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Думки линуть одна за одною. Одна за одною. Ніби щедрі гостинці. Ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Перевіряємо. Думки линуть одна за одною, ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Будьте уважні, наступне речення буде писатися з абзацу. Слухаємо уважно. Біжить, петляє в'юнка стежка. Записуємо. Біжить, петляє в'юнка стежка. Перевіряємо. Біжить, петляє в'юнка стежка. Наступне речення. Ось і зарості терну. Пишемо ось і зарості терну.
Перевіряємо. Ось і зарості терну. Наступне речення. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників аж сині від рясних плодів. Пишемо. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників, аж сині від рясних плодів. Перевіряємо. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників аж сині від рясних плодів. Наступне речення. Саме пора збирати їх. Пишемо. Саме пора збирати їх. Перевіряємо. Саме пора збирати їх. Наступне речення. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак і годяться тепер в компот. Записуємо. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак, стали приємні на смак і годяться тепер в компот.
Перевіряємо. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак і годяться тепер в компот. Перевіримо написаний текст. Осінній ліс. Йдеш осіннім лісом і милуєшся його прив'ялою красою. Тихо довкола, зовсім не чути пташиних голосів. Поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом трави, зволожує опале листя, і воно не шелестить під ногами, а м'яко пружинить. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. На душі стає легко і спокійно. Думки линуть одна за одною, ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Біжить, петляє в'юнка стежка. Ось і зарості терну. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників аж сині від рясних плодів. Саме пора збирати їх. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак і годяться тепер в компот. Прослухавши і записавши диктант «Осінній ліс», ви зможете дати відповіді на питання, чи сподобався текст диктанту, чи складно було писати його, чи були в тексті слова, значення яких ви не могли пояснити, чи дізнались ви про щось нове в цьому тексті, і якими б словами ви могли описати осінь. Ще раз прочитайте текст і підкресліть ті слова, значення яких вам не зрозуміли, та ті, у правописі яких ви сумніваєтесь. Слова, значення яких вам не зрозуміле, ви можете знайти у тлумачному словнику і виписати значення цих слів. Коли ви зробите цю роботу, то, будь ласка, складіть або випишіть з будь-якого художнього тексту 2-3 речення про осінь.